Але якщо подія вона не спрогнозована, да, знову ж таки, на прикладі YouTube, і один рекламодавець ставить ставку, ну, наприклад, там <clears throat> 20 копійок за перегляд, да, а інший ставить 60, то, звісно, вийде реклама тих, хто ставить 60, 50, 45, да, і потім вже, якщо останеться ще інвентар за рахунок великої аудиторії, да, то вже відкрутиться також той рекламодавець, який зробив нижчу ставку. Якщо ні, якщо інвентаря не вистачить, то відкрутяться ті, хто готовий платити дорожче. Тобто, ну, такий принцип аукціону. Це я ще застав ті часи, коли дійсно були черги з рекламодавців. Це <clears throat> також на моїй пам'яті були спортивні події. Там дійсно, ну, складалась така <clears throat> історія, коли був дуже великий попит з крупних і більш і менших рекламодавців, да, які хотіли потрапити у якості спонсорів, партнерів <clears throat> під різними статусами до трансляції. І дійсно була проблема, чи задирати ціну, скажімо так, для топових рекламодавців, чи намагатися розмістити всіх. Тут був, <clears throat> звісно, вибір за транслятором. І дійсно були ситуації, коли просто, ну, з трансляції робили щось, ну, таке не дуже гарне, коли, ну, <clears throat> глядач, дивлячись трансляцію, майже там 30% часу витрачав на перегляд рекламних матеріалів, да, тому що вони були всі на одній платформі, в одній трансляції, кожні там 3 секунди вискакував якийсь логотип, оверлей, якась 3D-графіка, в перервах були <clears throat> динамічних заставок по 5 штук там перед початком рекламного блоку, забиті рекламні блоки. Це дійсно, ну, виглядало, скажімо так, не дуже гарно, да, для глядача в першу чергу. Звісно, купуючи <clears throat> недешеві права, ну, в першу чергу це стосується спортивних трансляцій, мовник намагався якось компенсувати ці розходи, да, чи заробити. І дійсно цей кейс дуже цікавий з точки зору того, що можна зробити багато різноманітного цікавого контенту для різних аудиторій і таким чином мати змогу розмістити, ну, я думаю, не всіх, але майже всіх бажаючих рекламодавців, в залежності від їх бюджету і так далі. <clears throat> Ось тому дуже цікава історія, і, в принципі, з точки зору production, це дійсно <clears throat> теж цікаво, коли є можливість за допомогою <clears throat> певних технічних рішень, да, швидко <clears throat> з основного контенту робити більш там короткі форми для інших платформ, тому що я знову ж таки навіть зараз розумію, що це, якщо робити руками, це <clears throat> дуже не швидко і до цього залучено багато людей, щоб умовно з однієї трансляції зробити якихось декілька частин, а з цих частин зробити ще якісь рілси, шорти, щоб все це було правильно, все це було гарно оформлено, щоб це все було адекватно з точки зору <clears throat> наповнення. Якщо є можливість автоматизації цієї роботи, і це пришвидшить і здешевить виробництво, це дійсно хороша історія, яку треба впроваджувати. Є така опція в YouTube не кидати страйки, да, і потім звертатися з вимогою оплатити, скажімо так, зняття цього страйку. <clears throat> Правовласник будь-якого контенту може в YouTube налаштувати таку історію, що, в принципі, будь-хто <clears throat> з користувачів YouTube може використовувати його відео, але вся реклама, яка буде <clears throat> показана на фрагменті, да, цього правовласника, вона буде монетизуватися, тобто, простим язиком, капати в гаманець саме правовласника. І той, хто створює контент, він, ну, погоджується з цими умовами, використовує <clears throat> певний фрагмент, великий чи маленький, але розуміє, що, в принципі, та реклама, яка <clears throat> буде виходити в цьому відео, вона буде йти в дохід <clears throat> правовласника. <clears throat> Тобто це, ну, такий кейс, який, в принципі, <clears throat> робочий, його дуже багато компаній використовують. В YouTube також є такий термін, як evergreen content. На мій погляд, саме, ну, ті події, які відбуваються в Гудвуді, да, вони є evergreen контентом, тобто це контент, який не втрачає своєї актуальності, да, його цікаво подивитися і через тиждень, і через місяць, через рік. <clears throat> Тому, в принципі, його монетизація може приносити правовласнику дохід протягом багатьох років, і ті production, да, які <clears throat> знаходять форму цього evergreen контенту, да, вони постійно, виробляючи новий контент, да, вони постійно монетизують свої архіви. І знову ж таки, <clears throat> знаючи деякі кейси наших великих телевізійних груп, це і Starlight, це і група Україна, яка закрилася, але продовжують монетизувати свій контент. Дійсно, роблячи нові форми, да, нові формати цього контенту, це знову ж таки шорти, якісь фрагменти, і знову їх викладаючи на YouTube, правовласник отримує можливість монетизації цього контенту на протязі ну, <clears throat> більш довгого періоду після його публікації. Українські медіа завжди були, ну, на декілька шагів попереду своїх колег, там, ну, європейських, да, <clears throat> те, що ми запускали свого часу там і в новинному просторі, да, те, що, в принципі, виробляють і великі телегрупи, і те, що зараз <clears throat> виробляють наші колеги на YouTube, да, коли заходиш там на той же YouTube зарубіжних якихось платформ, да, зрозуміло, що там десь на пару шагів, кроків назад, да, що в нас воно, ну, все дуже прогресивно і, в принципі, ну, це трошки не медійний приклад, да, ми, я думаю, всі знаємо, там, і зараз <clears throat> наші співвітчизники, які там в Європі знаходяться, да, що наші ті ж якісь додатки Монобанка або Приватбанка, да, ну, <clears throat> аналогічних прикладів банківських застосунків в Європі, да, і взагалі у світі немає. Те, що стосується телебачення, ну, не телебачення, sorry, медіа, да, ми завжди прогресивні, да, і це підтверджує сьогоднішня зустріч, да, тому що ми намагаємось шукати щось нове, дивитися на ті кейси зарубіжних наших колег, да, які, в принципі, ну, <clears throat> дійсно завдяки тому, що в них ринок десь більше розвинутий в фінансовому плані, да, тобто там є більше рекламодавців, більше рекламні бюджети, ну, <clears throat> зараз тим більше вони набагато вище, ніж на нашому ринку. Але мені хочеться додати, що, в принципі, хотілося б сподіватися, що рекламодавці, да, які працюють на ринку України, вони теж будуть намагатися якось більше дивитися в майбутнє, якось більш з інтересом відноситися до нових технологій, нових пропозицій, тому що, <clears throat> знову ж таки, з досвіду для них завжди щось нове, воно, ну, викликає якийсь, ну, страх, да, і не дуже просто їм щось продати, да, незвичайне, щось технологічне, да, щось прогресивне, тобто вони, в принципі, звикли працювати по якихось шаблонах, да, і їм в якісь, ну, скажімо так, в авантюри, да, не завжди хочеться включатись, тому що, ну, це завжди ризик, це завжди непрогнозовано. Тому якщо рекламний ринок, да, він відійде від стандартних рекламних моделей, да, він відійде від зручних, комфортних схем співпраці з сейлс-хаузами, да, і буде виділяти кошти, да, і ресурси для чогось нового, да, це також буде, ну, дуже гарним поштовхом в розвитку наших медіа. От, і в такій синергії рекламодавців з їх фінансовими можливостями і медіа з їх ідеями, з їх бажанням розвиватися, дійсно наш ринок ну, буде тримати ту, скажімо так, планку прогресивності і буде завжди, в принципі, цікавим також для іностранних партнерів, да, які теж, <clears throat> я впевнений, і свого часу звертали на наші успішні кейси, да, і будуть надалі орієнтуватися на те, що у нас відбувається.